Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять восьме серпня. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Вашингтоні відбулася подія, яка назавжди змінила історію Сполучених Штатів. Біля меморіалу Лінкольна зібралося близько двохсот тисяч людей на Марш за працю та свободу. Це був протест проти расової сегрегації, дискримінації та нерівності, що десятиліттями переслідували афроамериканців. Атмосфера була особливою. Море людей, об'єднаних спільною надією на справедливість та рівність. Найяскравішим моментом став виступ баптистського проповідника та лідера руху за громадянські права Мартіна Лютера Кінга. Саме тоді пролунала його знаменита промова «У мене є мрія». У ній він говорив про майбутнє, де люди оцінюються не за кольором шкіри, а за своїми вчинками та характером. Ці слова зворушили серця мільйонів та стали символом боротьби за людську гідність. Марш у Вашингтоні став переломним моментом для всього руху. Вже через рік Конгрес ухвалив двадцять четверту поправку до Конституції, яка скасувала майновий ценз на виборах, а згодом Акт про громадянські права, який забороняв расову дискримінацію у школах, на роботі, у громадських місцях. Цей день довів: мирний протест та сила слова здатні змінювати закони та суспільство. А як ви вважаєте, промова Кінга більше вплинула на політиків чи на простих людей, які почули його слова? двадцять восьме серпня дві тисячі чотирнадцятого року став одним з найтрагічніших днів на початку повномасштабної російсько-української війни. Українські війська та добровольчі батальйони, які брали участь у наступі на Іловайськ, опинилися в оточенні противника, який ввів додаткові сили з території Росії. Відчуваючи критичну ситуацію, українські командири почали перемовини з російськими військовими. Ті пообіцяли відкрити зелений коридор для безпечного виведення українських підрозділів. Колони військ рушили шляхом виходу, але підступність ворога проявилася одразу. Росіяни почали обстрілювати їх з усієї наявної зброї, перетворивши спробу порятунку на справжню трагедію. При виході з оточення підрозділи зазнали великих втрат. Загинули триста шістдесят шість українських військовослужбовців, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, а триста потрапили в полон або зникли безвісти. Ці події стали болючим уроком для українського війська, показавши, наскільки важливі підготовка, координація та взаємодія між підрозділами. Але водночас героїзм і відвага військових, які не залишили своїх товаришів і намагалися врятувати кожного, залишаються прикладом стійкості та патріотизму. Іловайська трагедія залишила глибокий слід у свідомості українського суспільства та стала символом тих випробувань, через які проходить країна у боротьбі за незалежність. Пам'ять про загиблих і тих, хто повернувся з бою, живе у серцях кожного українця. А як ви думаєте, які уроки війни в Іловайську могли б допомогти уникнути подібних втрат у майбутньому?